Ось дивіться, хочу, друзі, показати от унікальність, да, цієї білої стрічки. А, могли б зробити білу, могли б зекономити, могли б сказати, та і так е, сойдет, але дійсно, якщо деякі люди у нас на трансляції задаються питанням, а що ж тоді, типу, біла лента, значить там внутрі все позеленіше, чи так, чи ні. Бачите, ми це все проробили, і у нас стрічка з двох е, шматків ст- с- створена, так? Перший — це зовнішній ш- е, е, слой, це білий слой, і всередині чорний слой. Тобто він повністю захищає від е, ультрафіолету, він повністю захищає від цього цвітіння і так далі. Тому не хвилюйтеся, нічого там всередині не зацвіте. І плюс за рахунок того, що вона двохслойна, вона дуже-дуже міцна. Тобто її- вона отримує тиск до трьох з половиною атмосфер. Це дуже-дуже класний показник. І плюс от у білої капельної ленти мене питають, біла капельна лента, які переваги, чи це на маркетинг, чи, чи ні. Друзі, біла крапельна лента, основна перевага — це перегрівання, це захист від перегрівання. Як ви думаєте, коли капельна лента подається, наприклад, з бочки літом, да, там температура вже плюс... е, Ой, кепочка, дякую велике. Е, температура там вже е, с- там сорок-п'ятдесят градусів, і потім по чорній стрічці вона доходить до, по чорній трубі, і потім по чорній стрічці. Там вже дуже маленька швидкість потоку. І вона там нагрівається, ну, спокійно може до шістдесяти-сімдесяти градусів нагріватися вода. Тобто, по-перше, це будуть великі випаровування. По-друге, це, ну, не дуже добре для рослини. От якраз ми для цього розробили м, білу крапельну стрічку Атейп. І, до речі, ще як додаткова захист, е, ну, ребристі, звичайно, від пошкоджень, тобто вона значно міцніша і не ріжеться об камушки і так далі. І додатково об цей білий колір, наша спеціальна текстура зроблена так, щоб відзеркалювати сонячні промені. І вона, по-перше, не перегрівається, а по-друге, сонячні оці зайчики, які, які можуть бути, вони не пропалюють дирки.